А десерт із гарбуза?
Ну й десерт, куди ж без нього?
Смачненький?
А як же?
Ну, то пішли.
Пропоную приготувати десерт пряне тигриня. Для цього нам знадобиться гарбуз 500 грамів, сметана або йогурт 300 грамів, цукор, ванілін, агар-агар та суміш прянощів, куркума, кориця, кардамон. Гарбуз очищуємо, дрібненько нарізаємо, ставимо варити до готовності, воду трохи підсолюємо, щоб краще розкрився смак гарбуза. Поки вариться гарбуз, а це приблизно хвилин 15, ми беремо сметану або йогурт, додаємо за смаком цукор і ванілін, ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб цукор повністю розчинився. Сварені шматочки гарбуза подрібнюємо до однорідної маси, додаємо за смаком цукор та суміш прянощів, а саме куркуму, корицю та кардамон. Ретельно все перемішуємо і теж залишаємо на деякий час. Переходимо до агар-агару. Він буває у різних варіантах, у хлоп'ях або у вигляді маленьких ниточок. У нас він у порошку, і це найзручніше. Хоча якщо ви раніше їм не користувалися, можливо, вам до нього треба пристосуватися. Універсальний рецепт – це 1 чайна ложка на 1 стакан рідини. Можна зробити концентрат і потім змішати з нашими інгредієнтами, а можна одразу додати агар-агар до гарбуза та сметани чи йогурту. Він настоюється 15 хвилин, а далі треба нагріти рідину з агар-агаром майже до кипіння, але варити його не треба. Зручніше всього скористатися мікрохвильовкою. І далі нам залишається почекати, поки наші інгредієнти охолонуть до теплого стану. І тепер викладаємо шарами по черзі гарбуз та сметану чи йогурт, створюючи таким чином контрастні смужки. Після кожної смужки ставимо наш десерт ненадовго до холодильнику, щоб прискорити процес. Проте натуральний загущувач із бурих водоростів агар-агар тримає форму і при кімнатній температурі, тому ваш десерт точно не попливе. Далі прикрашуємо за бажанням наші смаколики тертим шоколадом, наприклад, або ягодами. Десерт пряне тигриня виглядає привабливо, пахне яскраво, добре смакує та несе користь. Усім бажаємо смачного! Ну як смачно було?
Смачно.
Гарбуз непоганий продукт.
Факт.
Смачненькі, корисні, доступні, а гарні які.
А де ж ти взяла? Ми ж ті приготували.
То це вже наступні чекають.
Та ти що?